Lexus чи Audi?
Audi, звісно. Audi — це саме лучше, що може бути.
Lexus.
BMW.
Комфорт.
Тільки Audi. Lexus не сравниться з комфортом, бо це взагалі два різних класи автомобілів.
Lexus.
BMW.
Мотор.
Lexus. Він надійніший.
Ну, в Lexus більше надійні мотори, ніж в Audi, тому Lexus.
Мотор Lexus, Toyota.
Керованість.
Audi. Однозначно Audi.
Тут Audi 100%.
BMW.
Надійність.
Ну, я б німця вибрав, в будь-якому случае Audi.
А Lexus буде більш надійніший, ніж Audi.
Надійність реально Toyota. Toyota понадійніше буде максимально.
Обслуговування.
Lexus дешевше буде, Audi. Audi раз зробив і нікуди не лізеш. Lexus так само, але Lexus буде дорожче. Ну, тобто Audi буде дорожче, Lexus буде дешевше.
Якщо ми кажемо про дешевше, то дешевше буде обслуговувати Audi, ніж Lexus, тому Audi.
Lexus. Lexus.
Дизайн.
Audi однозначно.
Audi, вони більш гарніші.
Дизайн BMW.
Ліквідність.
Audi, естественно.
Ліквідність це буде більше Audi.
Audi. Audi ліквідніше зараз на ринку, тому що навіть взяти наш автосалон, продано більшість позицій саме в A-Group, саме Audi. Тому BMW топ машина. Приїжджайте в автосалон Rocars, продамо ваш автомобіль.